Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Цей канал створено спеціально для допомоги українським студентам-медикам у вивченні різних медичних дисциплін. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати анатомію, і у цьому відео ми дамо відповіді на такі питання. Для чого нам потрібна анатомія? Для чого нам потрібна латинська мова і чи взагалі вона нам потрібна? Які осі та площини тіла існують і для чого вони потрібні? Всі ці питання є основою для вивчення наступних розділів анатомії, і без них практично нереально якісно її вивчати. Тому будьте уважні, а я постараюсь вам детально відповісти на ці запитання. Анатомія, якщо по-простому, це наука, яка вивчає будову тіла людини як в цілому, так і окремих його частин. Це відео можуть дивитися різні люди, але думаю, в основному це будуть студенти в медичній сфері. Це означає, що головним вашим завданням є допомога людям. І, звичайно, в ідеалі це попередження виникнення різних захворювань, тобто профілактика. Але на практиці частіше за все це вже лікування наявних захворювань. Для того, щоб щось лікувати, потрібно розуміти, з чим ви маєте справу, і без анатомії це просто неможливо. Наприклад, до вас прийшов пацієнт із болем в животі. Для того, щоб зорієнтуватися, вам потрібно зрозуміти, в якій саме частині живота виникає біль, допустимо, в епігастральній ділянці. Далі вам потрібно зрозуміти, що розташоване в даній ділянці. Це шлунок. Після цього вам потрібно проаналізувати, а з чим зв'язаний шлунок. Шлунок зв'язаний з стравоходом та дванадцятипалою кишкою. Часто біль у шлунку виникає внаслідок збільшення його кислотності. І оцей шлунковий сік, в якому збільшена кислотність, може закидатися в стравохід і викликати печію, тому що він буде обпікати його слизову оболонку. Крім того, цей шлунковий сік потрапляє у дванадцятипалу кишку. Через те, що в нього збільшена кислотність, він не нейтралізується і викликає запалення дванадцятипалої кишки, яке називається дуоденіт. Крім того, шлунок розташований близько до серця, і особливо у старших людей при інфаркті міокарда може виникати біль саме у ділянці шлунку або в епігастральній ділянці. Хоча зі шлунком все відносно нормально, і насправді наше серце недоотримує достатньо кисню. І це тільки маленький приклад, але вже тут помітно, наскільки важлива анатомія, і недаремно ми її вивчаємо на першому курсі, бо вона є основою медицини. Надіюсь, мені вдалося а, донести до вас цю важливість і змотивувати вас якісно вивчати цей предмет.
А тепер перейдемо до латинської мови. І для того, щоб зрозуміти, для чого вона потрібна, нам потрібно повернутися в минуле і зрозуміти, що анатомія вивчалася не за один день. Це робилося протягом століть і навіть тисячоліття, і досліджували її вчені з різних країн та навіть різних епох. Але від цього ж сама анатомія не мінялася, будова людини завжди лишалася одною і тою самою, але різні вчені називали її різними мовами. Таким чином не було ніякого порозуміння між вченими з різних країн, вони називали одні й ті самі анатомічні структури просто різними словами. Саме для того, щоб уникнути такої плутанини і мати змогу спільними силами розвивати науку і ділитися знаннями, було введено анатомічну номенклатуру латинською мовою. Це означає, що всім вивченим анатомічним структурам присвоїлася одна єдина для них латинська назва. І тепер вчені з різних країн могли використовувати цю анатомічну номенклатуру для того, щоб розуміти один одного. Тобто латинську мову вибрали як інтернаціональну, або іншими словами міжнародну. Надіюсь, тепер вам зрозуміло, для чого потрібна латинська мова в анатомії. Тому що кожного разу, коли ми будемо вивчати будь-яку анатомічну структуру, ми будемо вчити дві назви: українську для спілкування з українськими колегами та латинську для спілкування з іноземними колегами. Анатомія – це фундаментальна наука в медицині, як ми сказали, без неї неможливо лікувати людину. І, на щастя, анатомія людини вже практично вся вивчена. І якщо ви поглянете в підручники анатомії п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття і в підручник, який був виданий минулого року, то всі вони плюс-мінус однакові. Це вказує на те, що анатомія перестала так бурхливо розвиватися, як колись. І зараз вчені вивчають більше фізіологію, патофізіологію різних процесів, а також способи впливу на ці процеси за допомогою медикаментів та інших способів. І в сучасному світі латинська мова втратила свою актуальність, тому що всі ці сучасні вчені використовують англійську мову як інтернаціональну. Я веду до того, що на даний момент латинська мова – це вже більше як традиція, і англійська мова є більш актуальною в сьогоднішньому світі. Але для того, щоб ви не казали, що я у вас відбив бажання вчити, що я сказав вам не вчити латинської мови, я наведу вам три вагомих аргументи, чому латинську мову потрібно вчити. Перше, це банально, але важливо, це хороші оцінки, тому що якщо ви не використовуєте латинських термінів під час своєї відповіді на парі або на екзамені, то більше ніж тридцять п'ять вам ніякий викладач не поставить.
Ну, принаймні так в нас в університеті, але думаю, так само і в більшості університетів України. Тому латинські назви потрібно знати і вчити для того, щоб отримати хорошу оцінку. Друга причина вчити латинську мову має практичне значення, тому що від латинських термінів, а також від деяких грецьких термінів формується багато назв патологій та різних процедур. Наприклад, латинською мовою ободова кишка колюн, а її запалення називається коліт. І третя причина теж практична. Англійською більшість термінів звучить подібно до латинських, бо вона має латинське походження. Таким чином, якщо ви добре знаєте латинську, то будете добре орієнтуватися в англійських текстах з даної теми. Давайте підсумуємо відповіді на ці два питання, які ми поставили. Для чого потрібна латинська мова? Для того, щоб лікарі з різних країн світу розуміли один одного і могли разом розвивати світову медицину. Друге питання: чи потрібна латинська мова нам зараз? Так, можливо, вона вже не така актуальна, як була колись, але в нас все-таки є ще як мінімум три вагомих причини її вчити сьогодні. Думаю, більшість тих, хто дивиться зараз це відео, ще ніколи не вивчали латинської мови або починали і не розуміли її. Для таких першокурсників, яким був і я, я створив курс, який складається з відеолекцій та тренувальних завдань, де я навчу вас латинської мови, яка потрібна для анатомії, щоб ви вже з першого заняття могли правильно читати терміни, правильно їх запам'ятовували, вміли змінювати закінчення, а також складати самостійно складні латинські терміни. Це короткий курс, і його можна пройти за один, два, максимум три дні. А доступ до нього можна отримати безкоштовно. Для цього просто напишіть мені в інстаграм слово латинська, щоб я одразу зрозумів, з чим вам потрібно допомогти. Гаразд, перейдемо від такої філософської теми до більш практичної. В анатомії, знову ж таки, для того, щоб не плутатися, анатомію людини вивчають в певному положенні, яке називають первинне положення тіла. При цьому людина стоїть прямо, обличчя обернене вперед, долоні обернені допереду, а великі пальці дивляться в боки. Стопи стоять на землі, носки вперед. Таким чином, весь курс анатомії ви будете описувати цю людину у початковому положенні тіла. Але тіло людини має досить складну будову, і для того, щоб нам його зручніше описати, нам потрібні певні інструменти та певні прикметники. Звучить трошки заплутано, але зараз ви зрозумієте, для чого це потрібно. До таких уявних інструментів належать осі та площини. Інструментами їх придумав назвати я, тому можете цього не запам'ятовувати. Важливо, що в нас є площини та осі, і важливо розуміти, для чого вони нам потрібні. Через тіло людини ми можемо провести три площини. Перша горизонтальна, планом горизонталі, проходить паралельно до опорної поверхні.
Тобто в більшості випадків паралельно до підлоги. Чому я сказав, що площини – це інструмент? Тому що якщо ми проведемо горизонтальну площину, то поділимо тіло людини на верхню та нижню частини. Верхній латинською superior, а нижній inferior. Також як синоніми можуть ще використовуватися такі слова, як краніальний, cranialis, який дослівно українською можна перекласти як черепний, тому що краніум латинською череп. Та каудальний, caudalis, або українською хвостовий, від латинського слова cauda – хвіст. Давайте розберемо на простих прикладах. Якщо ми проведемо горизонтальну площину через таз, то можемо сказати, що у людини є верхні та нижні кінцівки, тому що верхні починаються над площиною, а нижні під горизонтальною площиною. Ще один приклад з вашої першої теми з анатомії – хребці. У хребців є чотири суглобових відростка. Якщо ми проведемо горизонтальну площину через тіло хребця, то зможемо поділити їх на два верхніх суглобових відростка та два нижніх суглобових відростка. Максимально розжували і рухаємося далі. Друга стрілова або сагітальна площина planum sagittale проводиться через тіло людини спереду назад. Якщо ця площина проводиться через серединну лінію, тобто через середину тіла людини, то вона називається серединною площиною planum medianum. Вона поділяє тіло людини на рівні праву та ліву половини. Правий латинською dexter, а лівий sinister. Але якщо ми проведемо стрілову площину не через серединну лінію, а трохи збоку, то ми так і можемо називати цю площину стріловою або сагітальною площиною, але вже ділити воно тіло буде не на половини, а на праву та ліву частини, тому що вони будуть нерівними. Наприклад, відносно стрілової площини ми можемо розрізнити праву та ліву руки, праву та ліву легені, праву та ліву нирки. Крім того, відносно серединної площини використовуються ще три важливих прикметника – це серединний, присередній та бічний. Серединний медіанус – це той, що лежить у серединній площині, наприклад, серединний гребінь крижової кістки. Присередній медіаліс – це той, що лежить ближче до серединної площини, ніж бічний латераліс. Наприклад, присередній та бічний надвиростки плечової кістки. І остання третя площина лобова або фронтальна, planum frontale, проводиться зліва направо або справа наліво паралельно до лоба. Вона поділяє тіло або орган на передню та задню частину. Передній латинською anterior, а задній posterior. Крім того, можуть використовуватися такі синоніми, як вентральний ventralis, тому що ventrum з латинської черево, та дорзальний dorsalis, тому що dorsum латинською спина. Наприклад, якщо ми проведемо фронтальну площину через кришталик ока, то поділимо око на передній та задній сегменти.
Отож, зрозуміло, що у нас є такий інструмент, як площини, їх є три – горизонтальна, сагітальна та фронтальна, і всі вони розташовані перпендикулярно одна до одної, тобто під кутом дев'яносто градусів. Крім того, я думаю, що ви помітили, що ми можемо провести безліч цих площин, і вони можуть проходити через будь-яку частину тіла людини. І ці площини нам потрібні для того, щоб ми могли використовувати певні прикметники і краще описувати різні частини тіла. А тепер перейдемо до наступного інструменту, це осі. Вони подібні до площин, але являють собою не площину, а пряму лінію, яка утворюється при перехресті двох з попередніх площин, які ми обговорили. Відповідно, ми можемо провести необмежену кількість осей через тіло людини. При перехресті горизонтальної та сагітальної площин утворюється стрілова або сагітальна вісь axis sagittalis. Вісь ми зазвичай проводимо через суглоби для того, щоб описати рухи, які в цих суглобах відбуваються. Суглоби – це рухомі з'єднання кісток. Так от, кожен суглоб ми можемо рухати відносно однієї або декількох осей. Наприклад, якщо ми проведемо стрілову вісь через плечовий суглоб, то відносно неї ми можемо виконувати два рухи – відведення або приведення кінцівки. Рух відносно осі означає, що частина тіла рухається, але при цьому не приближається до цієї осі і рухається під кутом дев'яносто градусів протягом всього руху. Відведення латинською мовою буде абдукціо, а приведення аддукціо. Ці два слова студенти дуже часто плутають між собою, плутають відведення, приведення, аддукція, абдукція. Чому? Та просто тому, що там тільки одна буква відрізняється. Але я вам зараз розкажу два лайфхаки, як запам'ятати раз і назавжди ці два слова і ніколи їх не плутати. Перший лайфхак візуальний. Якщо ми подивимося на перші дві літери обох слів, то побачимо якраз цю Б і Д, які відрізняються. Можна візуально уявити, що літера А позначає в нас тіло. І бачимо, що півкільце Б направлене від тіла, а півкільце Д направлене до тіла. Таким чином, абдукція – це відведення від тіла, а аддукція – це до тіла. І другий спосіб підійде для тих, хто хоч трохи орієнтується в англійській і знає слово add, яке означає додавати. Таким чином, аддукція – це додавання кінцівки до тіла. Тому аддукція – це приведення. Надіюсь, хоч комусь ці лайфхаки допоможуть. Окей, першу сагітальну вісь розібрали. Наступна вісь розташована у місці перехресту фронтальної та горизонтальної площин і називається лобовою або фронтальною віссю axis frontalis. Відповідно, нею ми можемо виконувати згинання або розгинання.
Латинською згинання flexio, розгинання extensio. Наприклад, якщо ми проведемо фронтальну вісь через ліктьовий суглоб, то ми можемо виконувати відповідне згинання та розгинання передпліччя. І остання третя вісь вертикальна, axis verticalis, яка утворюється у місці перехресту фронтальної та сагітальної площини і проходить зверху донизу. Давайте проведемо цю вісь через наш хребтовий стовп, який має багато суглобів, і відносно цієї осі може виконуватися два типи рухів. Перше – це обертання, ротацію та конічні рухи, циркумдукцію. Підсумуємо, у нас є два базових інструменти – осі та площини. Площини допомагають нам поділити тіло на різні частини і краще їх описати за допомогою прикметників. Осі допомагають нам визначити рухи, які можуть відбуватися в кожному суглобі тіла людини. Крім того, у нашому тілі ще є лінії, які дійсно використовуються на практиці і потрібні нам, але я не бачу сенсу їх зараз вчити, поки ми ще не вчили кісток грудної клітки. Тому поки можете просто про них прочитати у конспекті до цього заняття на курсі. А хто ще не знає про цей курс і які можливості він вам відкриває, можете прочитати за посиланням під цим відео. Отже, ми обговорили всі основні моменти, що вам потрібно знати до першої теми з анатомії. Ми назвали досить таки багато латинських термінів, але це є не всі, тому що їх є близько ста. І якщо ви хочете дізнатися перелік цих латинських термінів, що а, вам потрібно знати на першу пару, ви можете знайти їх теж під цим відео. На цьому все. Якщо це відео допомогло вам розібратися в цих осях, площинах, в тому, чи вам взагалі потрібна та латинська мова, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео, в якому ми обговоримо загальну остеологію. Там ми обговоримо всі моменти, що вам потрібно знати до того, як ви почнете вивчати цей розділ анатомії.